Вночі 20 липня два безпілотники типу «Шахед» поцілили в дитячий оздоровчий табір на околиці Сум, пошкодивши дві будівлі. На цьому відео рятувальники гасять пожежу в одному з приміщень.
Ми одночасно і ліквідовували виявлені осередки горіння, а також моніторили ситуацію і перевіряли всі конструкції для того, аби, боронь Боже, під завалами не було людей. Під завалами людей виявлено не було, і це велике щастя. Чергували ми тут до самого ранку, тому що була ймовірність повторних загорянь. І сьогодні також від самого ранку сюди приїхала наші співробітники аварійно-рятувальної частини, задіяна інженерна техніка для того, аби проводити розбір зруйнованих конструкцій і різного роду аварійно-відновлювальні заходи.
Такий вигляд має одна з пошкоджених будівель. Раніше це був медичний корпус, нині руїни. За допомогою крану рятувальники розбирають завали. А це інша пошкоджена шахедом будівля, в якій після влучання виникла пожежа. Нині тут ліквідовують наслідки загоряння. Біля приміщення ж можна побачити рештки шахеду. За інформацією сумського міського голови Олександра Лисенка, внаслідок влучань травмованих людей немає.
Дякуючи Богу, що там не було дітей, тому що у нас зараз не працюють ці заклади і що немає постраждалих, тому що та людина, яка саме чергувала на прохідній, то вона була не пошкоджена, не отримала навіть і поранення. Тому тут можна тільки сказати, що не зрозуміло, які цілі вони обирають, але зрозуміло, що активність ворога в нашому напрямку збільшується.
По даній ситуації відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій.
Визначили експертні перші свої наші кроки по оцінці ситуації, що там відбулося, які там руйнування, як це все відновлювати, як це зараз наводити там порядок. Відповідна техніка виділена нашими комунальним підприємством, департамент інфраструктури зараз там займається. Це ми отримали такий вже дозвіл після того, як поліція разом з експертами, з працівниками МНС вночі там опрацювала всі питання і з'ясувала, що можна небезпечно проводити там всі демонтажні роботи.
Загалом цієї ночі Суми атакували три безпілотники. За даними обласної військової адміністрації, один із них знищили сили протиповітряної оборони. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Суми.